Сьогодні просто море тачок нових, які позаїжджали. Шкода двохлітрова дизельна на механіці, в продаж. Єті, повний привід, бензин, механіка, в продаж. Ось красень, гляньте, не так багато таких автомобілів. Ерлайновські всі дані, автомат, в продаж. Кадік на дві двері бокових, дізель. Також фотографуємо, продаємо. Соренто, одинадцятий рік, в шикарнішому стані, в класній комплектації. Продаємо. Рог, також комплектація просто бомба. Камери триста шістдесят градусів, дізель продаємо. Ця, до речі, автомат, ця також автомат. Наступне Ford, сімнадцятий рік, дизель, автомат. Меган, механіка, всім відомий один і п'ять моторчик. Продаємо. І Фабія один і чотири, чотирнадцятий рік, обманю, один і шість дизель, чотирнадцятий рік, також продаємо. Все, побігли працювати, бо дуже багато машин фотографувати. І це ще не все, покажу пізніше трішки. B R auto, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім.